Нові професійні рулонні прес-підбирачі IMPRESS серії три тисячі. Завдяки інноваційному потоку маси IMPRESS забезпечує найвищу продуктивність, максимальний захист корму та найнижчі вимоги до потужності трактора. Пресувальні камери підходять для всіх культур за будь-яких умов. Використовуючи до тридцяти двох ножів, ви можете отримати нарізку найкращої якості аж до краю рулону. Унікальна балка ножів Easy Move, що висувається вбік, надасть змогу по-новому відчути заміну ножів на рулонному прес-підбирачі. Якщо ви надаєте послуги з заготівлі чи продаєте корми і хочете задоволених клієнтів та залучити нових, то маєте забезпечити найвищу якість кормів. Незалежно від того, хто ви – фермер або підприємство, що надає послуги, найкращий корм завжди виправдовує вкладені зусилля.
Успішніше з PÖTTINGER.